Всім привіт! Сьогодні покажу, як легко і просто в автобудинку вмонтувати USB розетку. Ось покажу. Купив на AliExpress ось таку розетку. Тут в мене був вже отвір під розетку 220, але в мене її не було, так я її придбав просто з діркою. Тому я її просто посадив на клей. Інакше ж висвірлюємо отвір і вкручуємо таку USB розетку. Ось вона на 2 USB. Type-C, Type-B. З іншого боку, ось так воно виглядає. Тепер нам залишилось на дві клеми посадити два проводи і дотягти їх до найближчого розпред коробочки. Ось це воно. Тут в нас 12 вольт. Єдине, що тут не залишилось місця для 12-вольтних клем, тому тут я посаджу на тройну клему окрему плюс. Зараз покажу, як буду все це робити. Ось такий вийшов монтаж, вже все зібрав. Ось вона, наша USB розеточка. Давайте ж перевіримо, чи вона працює. Відкриваю. Ось бачимо, вона світиться. І це вже добрий сигнал. Підключаю телефон. Ось, як бачимо, пішла зарядка. Відповідно, USB розеточка працює, і тепер в мене в автобудиночку стало жити ще комфортніше. На цьому все. Не забудьте підписатись і поставити лайк. А я обіцяю багато попереду цікавих відео. Всім пока!